Цей хоровод і танці – лише невеличка частина стрітенського свята, яке дитяча зразкова студія «Ладоньки» влаштувала вихованцям рівненського притулку для неповнолітніх.
Сьогодні ми будемо е, проганяти зиму холоднющу, зустрічати сонечко, викликати пташок з теплих країв.
Прогнати зиму виявилось не так просто. Спочатку дітвора та вихователі намагаються здолати її піснями, потім рухливою зарядкою. Втім, усе марно. Навіть український козак не зміг перемогти бабу зиму у перетягуванні линви. Утім, після довгих закликань та хороводів весна з заквіченим волоссям все ж прийшла до діток. З тої радості, як і годиться на Стрітення, усі почали частуватись млинцями, а умовну бабу зиму спалили.
Вогонь спалює завжди все таке е, старе, таке вже непотрібне. Це і, і грип, і інфекцію всю. Ми асоціюємо з цим, щоб для дітей обновлювалося життя з весною.
Хоча на вулиці й досі зима, а синоптики й надалі прогнозують сніг та морози. Хто зна, можливо, після того, що сьогодні робили дітки, весна все ж дослухається і прийде до нас трошечки раніше. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».